Поки одних пакують в буси, іншим працівники Т Ц К, немов рідніші брата чи свата, ледь не за руку водять по кабінетах. Це Луцький центр комплектування та соціальної підтримки. Як він працює, ми побачили на власні очі. На вулиці ціла вервечка чоловіків у черзі, запускають по десять. Але тутешня обстановка нагадала нам сервісний центр із так званими бігунками.
Рідні двори багаті історіями. Про нас знають всі таємниці, подробиці, тут зупинився час. Рахують людей, ховають тіні з давніх давини аж до нині і бачили нас з тобою, коли ми лишились учора двоє.
От чоловік у пікселі, немов персональний супровід, веде цивільного, схоже, поза чергою. І так півдня одних заводять, других виводять, немов поводирі. Оце, певно, і є та сама соціальна підтримка. Дружину з чоловіком не пропустять. Але бачимо, як чоловіка при хорошій державній посаді легко пустили із сином у ТЦКшні кабінети.
Даруйте, а ви тільки що батька з сином пустили. А чого ви не пустили дружину з чоловіком? Ну ми знаємо, що це батько з сином.
Не зовсім.
Ми бачили, як вони зайшли.
Значить, да, почекайте, батько з сином випускають діло, діловодство.
А вони обоє одночасно.
Вони реєструють документи.
А то вже інші відвідувачі.
У мене два козака на приписне. Куди йти, що робити?
Приписне, ви хто? Мама, мама залишайся тут.
Хтось приходить в сльозах шукати сина, а хтось дуже спокійно, бо, як чуємо, вже домовлено.
чотириста шістнадцять визивали.
Це ви прийшли на оформлення е, відсрочки.
Ну да, але сказали там Андрій, до нього. Там вже дали і сказали до нього.
Після питання, а де ж тут справедливість і що то за такі неначе віп-привілегії для окремих чоловіків, навіть звичайний працівник Т Ц К сердиться, немов йому пес ковбасу з'їв.
А справедливо десять років воювати? Справедливо? Може, ваш чоловік хоче так само стати до лав Збройних сил? Ну, скажіть чесно, мені в очі.
Слухайте.
Ну чому так не можна зробити?
Даруйте, будь ласка, а де здобував військовий досвід воєнком Немашкало?
Ну, це і в нього спитайте, не в мене.
Даруйте, будь ласка.
Я, я можу сказати тільки за себе.
Ну ви його підлегли, якщо ви нам так розповідаєте, то ми хочемо з'ясувати, де він здобував військовий досвід.
Ну, по-перше, ні, ви не праві. Ви не праві.
Як тільки спитали за волинського воєнкома Романа Немашкала, його підлеглі тут же знітились. Бо ж той родом з Луганщини має брата Сергія. І на сайті «Миротворець» є досьє. Там пише, що Немашкало Сергій Миколайович брав участь в боях на Алчевському напрямку в складі терористичної добровольчої бригади імені Денікіна, а ще разом з бойовиками захоплював Луганську ОДА. Як це прокоментував Роман Немашкало, розповімо скоро вже в наступних випусках. А от що змінилося на Волині з приходом воєнкома Немашкала?
Ось і звичайний працівник обленерго прийшов до Т Ц К з адвокатом. Але адвоката далі, ніж на поріг, не пускають. Правниця викликала поліцію.
Це не військова частина, це центр комплектування і соціальної підтримки. Так хай нас тут соціально підтримують, приймають, є в них спеціальний кабінет. Ви представник поліції чи Т Ц К?
Я ж думаєш, не Т Ц К, що працювати.
Так. Я бачу, що ви...
Вони ж там не підпорядковуються.
Я, в мене таке враження, що я...
Я так само можу запросити, попросити, щоб вам попросили, чи що?
Е, в мене таке враження, що я розмовляю з представниками Т Ц К. Хоча е, або виконуйте свої обов'язки, або викликайте слідчого.
Які обов'язки? Що нам зробити? Що ви хочете?
Мені перешкоджає здійснення адвокатської діяльності. Я хочу прийти зі своїм клієнтом на прийом.
Не пускати адвокатів, то, мовляв, така вказівка зверху.
Негласні розпорядження, ми розуміємо, чому вони відбуваються в нас в країні.
Чому?
Щодо адвокатів. Ну, напевно, просто адвокат не дасть порушити закон, тому що ми дали присягу захищати закон, діяти в межах закону. Тому представникам Т Ц К, напевно, звісно, адвокат заважає в роботі. Переконайтеся, що в них є наказ не пропускати адвокатів і порушувати Конституцію і закон. В цьому ви не хочете переконатися, так? У мене є договір, ордер, свідоцтво, посвідчення. У мене є всі документи, які підтверджують мої повноваження.
Ще зо два місяці тому, каже пані Катерина, того, що коїться нині, не було. У волинських Т Ц К адвокатів скрізь пускали.
Навіть якщо і люди і затримувались, я заходила і в казарми до них, ми там підписували договір, я там їх консультувала прямо в казармі, або здійснювала супровід з людиною, або ми йшли разом, або я йшла як представник. Звичайно, такого не було.
Лише після дзвінків на сто два до чоловіка з адвокатом спустився співробітник Т Ц К. Тим часом його колега мріє про те, як би то ще заборонити українцям телефони, як тільки ті переступають поріг державної установи.
Ви знаєте, що робить телефон? Це взагалі біда. Взагалі би я заборонив на територіях е, державних установ телефони взагалі.
Як мотивувати людей? Ось про що треба думати. Країні потрібен ефективний рекрутинг, каже адвокат. Але рядові співробітники Т Ц К, схоже, працюють за тими настановами, які спустили їм зверху.
От вчора буквально людина телефонувала мені, його машину заблокували представники Т Ц К. Ем, там взагалі був такий дуже серйозний конфлікт, дружина приїхала, вони там її штовхали, вони її кричали, і погрожували йому, ми тебе в кайдани. Ну, тобто, дійсно бачиш, що, от, наприклад, це все вживу, людина, ну, не буде мотивована до служби. В чому проблема? Напевно, в якихось державних програмах мусить рекрутинг бути. Він мусить бути прозорий, він мусить бути зрозумілий, доступний.
Попри те, що відбувається нині, ті, хто стоять в Т Ц К на дверях, зберігають спокій і хороший настрій.
Відноситися Будь ласка, до нас терпіння і порозуміння. На наші недоліки в роботі приносимо вибачення.